Не хочу хвалитися, але я в молодості з гаражами пив з принцесою Елізабетою Другою китову настоянку з дубової бочки. <laughs> Ніхуя, каскарь, ти, звісно, видав зараз перли. Прям по прямій, як тільки будемо підніматися по цей, будуть люди прям. Угу, що стріляй?
Да, да.
Блять, ну вже похуй, вони знають за нас. Я пробую заходити, Ром.
Біжу за тобою. Яка тварь єбана.
Один вправо перебіг.
Блядь.
Все окей. Я дуже багато одному дав. Не знаю, Ром похилься.
Він тут, він тут був, я дохилюється вам.
У них зброя на дальніх, тому, Ром. Мені буде важко з ними стрілятися нормально. Ну я пробую, я можу запушити. Ти, ти ready?
Та ми бачимо когось, що пушити? Та ти що, сука?
Пішли. Не там, вони тут.
Зараз, зараз, зараз. Я всередину залетіло. Блядь, ну це прикол?
Так, я бачу. Добиваю, добиваю.
Та я ще.
Ого, майже вбив.
А, мен...
Я вбив їх, я вбив їх.
А я опять.
Добивай, добивай, Хорнету.
Я не можу, він не в range по заднім пропел... пропелерам не стає.
А там ніби сідати треба, Ромчик, коли це.
О, о.
Ромчик, пробігай до мене просто.
Да, да. Від патрони там є. Та що, Сакармат, незручний момент, пиздець.
Так, нам треба сюди, Ром.
Нам треба сюди.
До мене йди.
А то я двері закривав. Те ключ є?
Я не той ключ <laughs> знову взяв.
Ага.
Блядь. Пішли сюди, Ром.
Не робе!
Ромчик, як же нас зараз буде... Йоп, твою мать, це на кого? Як же нас зараз буде тут сосать, Рома, ти без мене.
Чого? Ні, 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 хуя, я не збираюсь вмирати. Ну там.
Railgun можна зробити з рентгена, ще я не прикольно. У нас люди десь тут, Ром, прям тут десь. Шукаю їх.
А, всередині тут, Ром, я їх пушу.
Підходжу. Тут вхід тільки в тебе? А, понял, понял.
Ахуєть, як він мене перестріляв. Одне хп в нього, одне хп, Рома, тут. Ромчик, треба пушити його вже. Піднімай філом, якщо можеш. Ще людина, Ром, ще людина. З моєї сторони, мені треба допомога, піздець, як сильно вже.
Зараз, зараз я вбивав.
Ліво, ліво, ліво. Все, назад, всередину, до мене, до мене, до мене.
Танчика, що там по арках? Там десять тисяч мільйонів арків.
Так, я бачу це. У мене немає ще речарджерів.
Піз...
Сиди.
Е, надо с-
Сидим, сидим.
Вони проти. Так, це вбив.
А того ми добили чи ні, уйоб, що він не виповз?
Да-да-да, ну він е, залетіла в нього ця. с- Як його, ракетка вилетіла з нього.
Тут дуже багато. Ні, я маю на увазі, чи добили ми його full.
Ні-ні-ні, я, мене похо- почали три арка, оце. Єбать. Мені патрони треба, в мене сімнадцять патрів.
Давай, давай, лутай, лутай.
Чел на мені п- отут, на вході був. Забігає всередину. Пінгую його. Хорош.
Бачу ще одну.
Двох?
Не знаю. Ні, інший кудись вибіг. Чекай, поки всередину. Треба, мені треба патрони, реси, все треба.
Да. Ну, давай. А, мене речарджі теж закінчились, окей.
У нас праворуч трупів багато, Ром, тут лежить.
Да, да.
У мене якісь баги, блядь, аніма... анімація зі зброєю щось. Так, ось тут десь трупи лежали багато, ось. Той інший виповз. Ти кинув?
Да.
Ага.
Охуєть, знайшов Sentinel Core, що потрібний.
Ну, речарджики, будь ласка, блядь, ви що? О, патрони є. Ти цього чела залутав? Поняв?
Е, лутаю того, який на вулиці лутальні.
Почув, почув.
Ну я такий, що може і вийти вже. Маджикс, привіт всім, привіт всім, чатик.
Мій е, blueprint на Joltman, якщо треба.
Ні, ні, мені нічого не треба, я нормально. У нас люди, у нас люди. А, це ліпер.
Де, де?
Це ліпер, Ром, забий. Ну, мама, найкращий стат в грі поруч з бріч, з бріч, з бріч, це, да-да-да, я погоджуюсь, я погоджуюсь з вами. Looting найважливіший, ой, швидкість лутінгу — це найважливіше взагалі, що я качав. Looting, кількість стаміни і кількість переносимого луту — це найважливіше, що я качав. Моб заспавнився. Погнали. Stand by. Давай, давай, Ромео. Nice, nice, nice. Ну, я, якщо чесно, хуйню налутав, але прикольно попешились.
Not bad. Не, я...
Десь люди тут, Ром. Прямо перед нами десь.
Та, та чую. Гранати звідси летять.
Ой, як же їм хуйово.
Зліва чели кидали гранати. А, там шредер, підожди трошки.
Він на нас загрився. А, ні.
Ні, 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 ні.
Праворуч тип сидить. Не спіши.
І ліворуч. Он, е, бачиш, нокнутий один. От, ле- і до нього Кент біжить. І там ще.
Сиди, сиди, сиди.
Блядь, що відбувається нахуй?
Ром, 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 Ром! Відійди від нього.
Не бачу, блядь, я думав.
Я побачив нас циган. Дав хід одному. Двері не відкриті, Ром, до мене йди, до мене йди, Ром.
Закриваєш? Закриваю.
Закривай, да. Да твою. Так, зараз я подумаю, як ми їх крутанем.
Ну, по ідеї, ще. Ну, я не знаю, куди тут, я не дуже.
М-м-м.
Ми ще можемо по ліво цю мапу крутити.
Чи можемо ми по лівій?
Бо він там, блядь, далі сидить якийсь паяк.
Насправді, я думаю, можемо. Е, е, цей, дивись, я зараз пробігаю до дверей через сішку, поняв? Через е, ковзання.
Ну, попробую.
Е, я пробую їх відкрити і вже запушим там. Я думаю, нормально буде все. Погнали. Просто ковзай, просто ковзай. Диви, диви, бачив він з, з іншої сторони? А, ні, я він. Ром, забий, Ром. Назад! Ром, назад!
Які долбойоби, сука.
Намагався перекривати тебе, але. Ну, я трохи постріляв по ньому.
Да, я розумію. Ні, там три гренейди забив, ми не, ми не зайдемо.
Ну, не сильно.
Е, пішли тоді, дійсно, з тобою звідси в іншу сторону. Під нами прям бігає Ром. Дуже багато дав одному.
Добив його.
Ще один правіше.
Тисну recharge поки.
Ром, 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 Ром.
Я вийшов.
Ух ти, блядь, ще! Закрий, Ром, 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 закрий, закрий дефіб, закрий дефіб, закрий дефіб. Блядь. Nice. Сука, які уйо... Вони дуже low, вони дуже low, Ром.
Добив одного.
І ще один low, ще один low, оцей low, оцей low, я його пінгувати буду тобі. Ось він, ось він, регенить ратлер свій їб... Ромчик, він одне, я, я вірю в тебе! Блядь.
Не було патронів, я не встигав. Я вистріляв по цьому.
Блядь.
Я не встигав релоуднутись.
Все окей, все окей. Майже, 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 майже.
Ну це не по. Ну, блядь, просто не вистачило патронів.
Та я не знав, що навіть типи, вони просто, я відкриваю двері, мені фо- мене фоткають два уйоби.
Да, це інші чели були.
Мужик, мужик. Друзі, натисніть кнопку підписки, будь ласка, це дуже важливо. Ну і вподобайку вкліпайте. Ух, їбать, у нас тут Ромчик. А немає зіпки випадково у тебе?
Є.
Ні, я так став тоді. Ой, блядь. Ром, мені треба. Я а, вахує.
Є.
Не йди. Е, а, ну може ти, да. В, в, пікає. Блядь, ну який я долбйоб.
Звідки, звідки?
От отут, отут. Ось скидає гранату. На тобою ще ракетір, ти бачив?
Ні.
Об, обережно. Ром, можеш підняти, можеш підняти. А, все, вже не можеш підняти, він вже тут. Ось, Ром, можеш підняти? І всередину, го всередину, го всередину, тут швидко. І в нас люди, ти поняв, да, де?
Да, але не. Хто?
Це я кинув.
А.
Ой, я регенюсь. Бля, як я вижив, ахує, дякую, Рома. Не спіши, не спіши, не спіши.
Не спішу, хочу позицію зайняти.
Я, він просто мене з Ренегейда на, нарішив дуже швидко. Ти його бачиш?
Ох, ти бачиш, що я зробив? Два чела фоткають. Отут прям. Вони прям.
Закидай гранату, обережно.
От вони.
Сидим, сидим, сидим. Вони думають, що це ми? А, ти вже показався.
У мене зброя не береться, блядь. Так, цього треба добивати, Ром.
Працюю. Ну, ох, не заєбешне.
Ром.
Твою мать.
Не стій, не стій, не стій, ви виходь, що тебе час був.
Я думав, що це цей, не та міна. Почались постріли, і я не вс...
Чуєш, е, підійди сюди і сядь. От, от сюди от підійди, от сюди підійди і сядь.
Давай, давай, давай.
Вставай. Ще раз, ще раз, ще раз, Ром, мене... Ви на Європі граєте, да? Да-да-да, я, я потім гляну.
На Амер...
Блядь, зараз.
На Америці пінг.
Піднімай, піднімай. Так, я скажу, коли заходити через драбину до них, поняв?
А драбина де?
Ну, там, де ми дивились, тільки що типи видивлялись.
Ну, я по сходах знаю тут. Ні.
Да, да, по сходах і треба. Там, де, да, там, де ми типів видивлялись. Ти поняв? Ромчик, я скажу коли, Ромчик.
Твою мать.
Блять, я не встигну.
Я живий нормально. Він отут стоїть в кутку, де двері. Пінгую. Sorry, мужик.
Я двох вбив. До мене, до мене швидко.
То, тобто двох.
Я двох вбив, двох, двох.
А що це два друга Г? <clears throat> Чекай. А чел, який лежить там, це їхній, це не їхній?
Ні, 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 це не їх, це не їх.
А, я подумав просто, що чел один, думаю, піду там акур...
Пішли, пішли, пішли. Першого типа ще стічер чотири, кажуть, Ром. Тут, походу.
Ну таке.
Ні, нема.
Першого.
А.
Вперше, дивись, перший оцей.
Можливо, там, да.
Реальності чер чотири. Подякую, чат.
Погнали?
Да, біжу.
Дякую, дякую, Івану.
У
Ні, ну там другий тип прям під приціл став актори. Які актори? Ти бачиш, що я зробив взагалі чи ні? Актор! Дефолт. Почув.
мене є.
У нас люди. У нас...
Е...
Тут люди. Виламуються всередину. За мною, за мною, за мною.
А чого? Вони відкриють.
Так. Блядь, Ромчик, вони не ту виламують, вони третю виламують. Давай швидше.
А, окей, все, біжу. Ну, понятно.
Блядь, ще один праворуч, пох. Угу, чекай. Я закидаю ось цього, який в темній, е, потім ліво.
Доїдай того в темній, доїдай того в темній. Не бачу, Ромчику, де є. А, бачу, є, да.
Є, є, є.
Блять, ну треба якось через зіпку це робити, але як? А, я знаю як. Ти ready?
Ні. Хуя.
Ну, скажеш, як будеш ready.
Ну я ready.
Давай, ти перший тоді, я за тобою. <laughs>
Ну понятно, це класика, блядь. Брате! Ба...
Ти живий? Я, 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 я йду до тебе.
Да, да, да.
Я йду, я йду, Ромчик, я йду. Блять, а тут люди, походу. Guys, there's people, there's people. Careful, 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 guys. Can you defeat me? We can kill them. Oh my god. Guys, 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 there's more people on tower. You can defeat me, I, I can... Ромчик, тут люди десь. Найкраще.
You are a rat, mate.
Там ще squad, Ром, походу.
You, you finished in a free loadout, you sad cunt.
Угу.
Та завали, блядь. Я долутаю цього, спробую. Ага, free loadout, долбойоб. Десь у нас тут ще тип один. І мені здається, я знаю, де він. Нема. Е, Ромчик, треба цього долутати. Якось.
Ідем, я по камері. Там камера з тої сторони. Він побіг прямо, скоріш за все.
Лутаю. А, ні, походу фрілодік був реально, але залутаний. Так, я візьму зброю собі, поки не дам мені.
Ага. Оп.
Є тригер, нейди в них дать? Єба, йоба, я їх пушу. Ага.
Ром, не, не підходь до мене зараз. Тут ще людина. Закрий двері, десь, десь ще одна людина тут. Угу.
Охуєть, що це таке? Блять, він аж зверху отут. О, sorry, я не знав, що так можна. Блять. Туди можна залізти.
Повзи вправо.
Речаржнув shield, чо.
Двері треба було закрити, Ромчик.
Так, я дивлюсь на них, типу. Є граната.
Є гранати в тебе? Три гренейди є?
Да, да, да.
Вони тут.
Можу одненько запулити, глянем, що там.
Я їх вбив.
Блять, цікаво, чи я хоч одною гранатою попав.
Ні.
Ну, я не знаю, я прям на full range кидаю гранату.
Так тобі треба типу в них кидати її. Або в радіус їх. Воно тільки так тоді буде.
Так я так і, так я так і ніби роблю.
Ну тоді я не знаю, що тут.
Там то біля шредера лежить чел налутаний, але ти підходиш до нього полотатись, і шредер каже, ну, цілуй, цілуй сраку зараз.
Давай вб'ємо шредера просто, Ром.
Я не, там, я не думаю, що там багато луту. Ти пробіг його просто?
Ні, ні, я з іншої сторони зайшов. А ну давай глянемо. Ні, він не пробивається, походу.
Ну, воно стри... по ньому стріляється, але...
А він тебе дамаже, коли? А ну.
Чи...
Да, дамаже.
Йоп! Ну, damage проходить, да.
Да, може нормально.
Так. Нормально, да.
Ром, це ти?
Я помогу.
Може він так здохне? Ні, походу не здохне. Сука.
У
А, ні, ніби дамажиться.
мене є ще один.
Дамажиться, та він же горить, Ром. Пу-пу-пу. Є.
І заради чого це було? А.
У нас ліворуч люди, ліворуч люди. Ось тут був. Міну поставив нам. Долбай, блядь.
А де ще? А.
Я вбив двох. <laughs> Це крепко було. Вони хотіли поставити міну нам, поняли? Але, ну, тип прорахувався трішечки в тому, що, ну, виявляється, цю ж міну можна знести на. Ну, нічого. Буває.
А, на цю штуку. п'ятсот експи.
Долутай там, що є в типі, бо. <clears throat> На Ельтора які обвіси ставити? На Ельтора байдуже, які обвіси ставити. Головне, щоб в тебе був е, choke. Хоча б другого рівня або першого. Щоб розкид е, менший був цих е, куль патронів. Так, давай подумаємо, як ми можемо з тобою тут.
Хачок, хачок є, якщо що.
Да, в мене теж є. Пішли в атріум сходимо. Я не знаю, правда, як туди потрапити. Я ніби минулого разу сюди йшов, мені чат казав, що отут вниз і ти в атріумі ніби. А, я навіть не знав це. Прикольно. А все інше. А решта що? Решта не має значення. Ти можеш навіть магазин на нього не ставити, він йому не треба цієї зброї. Блять. Да, нам. У мене немає куль, щоб з ним битись, Ром. Ти один тільки можеш.
Полоскотав його.
А ну, ми сюди виходимо, стоп, я щось.
Я не знаю, ти пішов натис кнопку, я окей.
А, фу. Зараз я вже вийду. О, Ром, забігаємо назад. Забігай, забігай, Ром, забігай всередину вже.
Ага, так.
Ромчик, я активовую, я активовую. Go, go, go.
Давай, не, не.
Ну да, типу, твоя задача зробити з дробаша, типу, щоб в тебе не дріб була, а типу, щоб все в точку летіло. Тоді ти за дві кулі в тіло вбиваєш будь-яку людину. Типу, ти за два постріли вбиваєш будь-кого. Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, залишати ваші коментарі, ну і, звісно ж, дивитися мене на twitch. Також, якщо вам цікаві анонси стрімів і різних івентів, які ми будемо проводити в лайві, ну а потім викладатися на YouTube, можете підписуватись на мій телеграм-канал.